Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – утворення чисел другого десятка. Та для початку усний рахунок. Порахуй. один додати три – чотири. А зараз чотири додати шість буде десять. Уважно порахуй наступний приклад. Сума чисел сім та нуль – сім. Від десяти відняти один. Буде дев'ять. А тепер порахуй уважно. п'ять мінус чотири – один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Числа першого десятку. Якщо всі десять ми об'єднаємо разом, то отримаємо один десяток. Тож пригадуємо, що десять одиниць разом – це один десяток. Тож продовжимо знайомство з десятком та числами, які йдуть далі після десятку на сторінці тридцять нашого посібника. Перейдемо до завдання один. Розглянь малюнки в таблиці. Скільки десятків кубиків і скільки окремих кубиків є на кожному малюнку? десять зелених кубиків разом – це десяток. Скільки десятків у нас на малюнку? Один десяток. А скільки окремих кубиків?
Один десяток і один окремий кубик. А разом це виходить число одинадцять. Один десяток і один додали до десятка, буде одинадцять. Придивимось до другого малюнку. Один десяток і два кубіка. Один десяток і два – два до десятку, тобто дванадцять. І останній малюночок. Один десяток і чотири окремих кубіка. Один десяток і чотири – чотирнадцять. А тепер скільки у нас десятків? Два десятки. Два десятки – це число двадцять. Зверни увагу. В назві чисел слово «десяток» замінюється частинкою «дцять». Дцять означає десяток. Один до десятку – одинадцять, два до десятку – дванадцять, чотири до десятку – чотирнадцять. Ну а два десятки – двадцять. Давай придивимось уважно, як же ми отримуємо числа після десятку. В другому десятку. Роздивимось, скільки паличок на кожному малюнку. десять разом – це десяток, десяток і одна паличка – це десять плюс один. А в наступному випадку запиши кожне число у вигляді суми за зразком. Ми маємо один десяток, тобто десять паличок разом, а до них додаємо ще дві. десять плюс два. два до десятку – дванадцять. Подивимось, що там далі. десять разом – це десяток або число десять. До десятку додаємо три окремих палички. три на десяток – тринадцять.
До десятку, тобто число десять, додаємо чотири окремих палички. чотири на десяток – чотирнадцять. Наступна клітинка. До десятку десяти додаємо п'ять окремих паличок, п'ять одиничок. п'ять до десятку – п'ятнадцять. Нижній ряд завдання виконай самостійно, так як ми тільки що це робили разом. Постав відео на паузу і запиши, будь ласка, кожне число у вигляді суми за зразком. Коли допишеш, повертайся до перегляду. Давай перевіримо. Десяток плюс шість окремих паличок одиничок – шістнадцять. До десятку додати сім окремих паличок. сім на десяток – сімнадцять. До десятку додати вісім окремих одиничок. вісімнадцять. До десятку додати дев'ять окремих одиничок. дев'ятнадцять. А тепер до десятку ми додаємо ще один десяток. Два десятки – двадцять. Продовжуємо роботу з десятками. В кожному малюнку полічимо кількість гудзиків і обведемо спочатку один десяток гудзиків лінією. Запишемо кількість гудзиків виразом, як на зразку. Подивимось на зразок. Нам посібничок обвів десять рожевих гудзиків, десять разом це десяток. Ми запишемо десяток числом десять. А крім десятку залишився всього один окремий гудзик. Тож до десятку додамо один. Разом виконуємо завдання з зеленими гудзиками. Порахуємо і обведемо десять гудзиків. Зробимо десяток. Ми обвели десяток і запишемо одразу його числом десять. Скільки окремих гудзиків у нас залишилось? Тож до десятку додамо п'ять.
Перейдемо до синіх гудзиків. Порахуємо і обведемо десять гудзиків. Десяток. Десяток запишемо числом десять. А скільки залишилось? Залишилось три. Тож до десяти додамо три. Продовження цього завдання на наступній сторінці. Постав відео на паузу та закінчи це завдання самостійно, так, як ми тільки що це робили. Давай перевіримо. Десяток – це десять, а залишилось у нас ще один десяток. Тож ми запишемо це числом десять додати десять. А ось червоні гудзики. Обводимо десяток, записуємо числом десять. І залишилось додати вісім окремих гудзиків. Запрацювались ми з десятками, тож час відпочити та потанцювати.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ!
Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Після відпочинку повертаємося до роботи і повертаємося до сторіночки тридцять один, на яку ми вже перейшли перед відпочинком. Нас чекає задача завдання номер чотири. До поданої умови постав два питання так, щоб перша задача розв'язувалася дією додавання. На ігровому майданчику було шість хлопчиків та чотири дівчинки. Яке запитання ми можемо поставити, щоб розв'язати задачу додаванням? Скільки всього було дітей на майданчику? Давай запишемо це розв'язання. Щоб дізнатись, скільки всього, нам треба до шести додати чотири. Буде десять. Абсолютно правильно. Сума чисел шість та чотири – десять. Запишемо відповідь. Ми склали питання як з тобою? Скільки всього було дітей на майданчику? У відповіді нам треба вказати головне слово, що ми шукали. А шукали ми всього. Тож це слово і запишемо. Всього десять. Не забудемо в кінці поставити крапочку.
Перейдемо до другої схеми. Складемо задачу так, щоб вона розв'язувалась дією віднімання. Ті ж самі шість хлопчиків, ті ж самі чотири дівчинки. Що ж ми можемо дізнатись відніманням? Віднімання – це пошук різниці. Давай пригадаємо, як ми дізнаємося різницю? Питаємо, наскільки більше чи наскільки менше. Тож нам треба дізнатись різницю між хлопчиками та дівчинками, правда? Наскільки більше хлопчиків, ніж дівчаток? Так, цю, цю задачу ми будемо розв'язувати відніманням. Запишемо розв'язання. Щоб дізнатись, наскільки більше хлопчиків, ніж дівчаток, ми від шести віднімемо чотири. Швиденько записуй відповідь. шість відняти чотири буде два. А ось тепер правильно запишемо відповідь. Ми запитували, наскільки хлопчиків більше, ніж дівчаток. Тож так і відповідаємо. На два більше. Для зручності, коли пишеш відповідь, можеш ставити відео на паузу. Задачі складені та обчислені. Задачі складені та обчислені. В завданні п'ять тебе чекає самостійна робота. Постав відео на паузу, порівняй вираз та число. Запиши потрібні знаки, а потім повернись до перегляду. Ми не будемо перевіряти виконання. Після уроку сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю.
А ми рухаємося далі. Завдання шість. Впиши значення лише тих виразів, які є різницями. Давай пригадаємо. Різницю ми знаходимо дією. Дією віднімання, абсолютно правильно. Тож обчислювати будемо тільки ті вирази, в яких є віднімання. Постав відео на паузу та обчисли ті вирази, в яких є різниця. Давай перевіримо. Отже, ми прибираємо вирази на додавання, вирази, які є сумами, залишаються вирази, які є різницями. вісім мінус шість – два. шість відняти шість – нуль. Різниця чисел десять та вісім – два. А різниця чисел дев'ять і два – сім. Впевнена, у тебе точно такі відповіді. А ми тим часом переходимо до останнього завдання нашого уроку. В завданні сім впиши відповідні числа. Для початку прочитаємо нашу таблицю. Нам відомі зменшуване, нам відомий від'ємник, а відшукати нам треба різницю. Пригадуємо, різниця знаходиться дією віднімання. Чудово! Тоді зараз знову відео на паузу. Знайди різницю в кожній парі чисел, запиши її, а потім перевіриш мої обчислення. Домовились? Табличку заповнено. Ну а тепер перевір, будь ласка, чи правильно виконала обчислення я. Невже я зробила помилку? Тоді підказуй, які відповіді мені треба виправити. Так, різниця чисел десять і два. Хіба буде не сім? Точно, вісім.
Різниця чисел дев'ять і сім буде два. Абсолютно правильно. А хіба десять мінус вісім не три? Та ні, я добре порахувала. десять мінус вісім буде три. Знов не так. А ось так. А ось тепер нарешті правильно. Дякую тобі за перевірку. А нам час підбити підсумки нашого уроку. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? А можливо, ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла? Наш урок добіг кінця. Ми гарно сьогодні попрацювали. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І чекаю фото твоєї роботи. Ну а зараз до нових зустрічей. Гарного тобі дня!